Олаф Шольц розраховує на співпрацю із Дональдом Трампом. Канцлер Німеччини наголосив, що нові тарифи, які запроваджують США, можуть спровокувати глобальну економічну кризу. Послухаємо цитату.
Світова економіка потребує менше торгових бар'єрів, а не більше. Глобалізація створила значний рівень процвітання в усьому світі. Наша рука простягнута, тому що тарифи нікому не вигідні. Якщо США все ж таки вдадуться до таких кроків, Єврокомісія зможе відреагувати протягом кількох годин. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Чи вплине на, на щось ось ця заява Олафа Шольца, таке його заохочення, тому що з одного боку розуміємо, що там політична каденція поточна, вона у нього точно закінчується, напевно закінчується. З іншого боку, ну, навряд чи ось ця впевненість Дональда Трампа в прийнятті рішень це, це щось, що, на що може мати вплив німецький канцлер.
Якщо говорити суто в даному конкретному випадку, то ця заява дійсно це заява людини, яка вже фактично завершує свою каденцію, яка буде її політична доля. Зараз сказати дуже важко, це вже питання до політичних аналітиків. Що стосується безпосередньо змісту заяви, то дійсно, да, це дуже серйозна така точка зору. От, і це не тільки точка зору самого Шольца, це точка зору самого Європейського Союзу в цілому і тих країн, для яких сьогодні американський ринок є надзвичайно важливим. Тому в цьому сенсі я побрав просто Шольца як виразника певної занепокоєності, причому реальної, серйозної занепокоєності. Термін занепокоєність у нас трошки девальвував в зв'язку з різними речами, але тим не менше, так сказати, така проблема існує. І якщо говорити за великим рахунком, то світовий досвід показує, як тільки країни вдавалися до реальної торговельної війни, коли ви намагалися пережити свої якісь внутрішні або зовнішні проблеми шляхом закриття відповідних ринків, шляхом закриття можливостей, скажімо, там приходити імпортним товарам на свої терени, то дійсно це створювало великі проблеми. І якраз і досвід після Першої світової війни, він якраз це дуже сильно, так сказати, показує. Ну, а Друга світова війна – це тема, це тема окремої бесіди. Тому, да, це дійсно велика проблема. І проблема саме в тому, що на сьогоднішній день світ є дуже сильно глобалізований. І в цьому сенсі навіть така торгівля, про яку ми говоримо тільки в цифрах і так далі, це частина ланцюгів створення вартості, це частина вже більш чогось такого складного в плані взаємодії, ніж, умовно кажучи, торгівля за часів Христофора Колумба.
Ну, ви знаєте, коли Трамп апелює тарифами, для нас, в принципі, це не дуже зрозуміла категорія, тому що у нас тарифи, ну, міцно пов'язані з оплатою комунальних послуг. Це, очевидно, мита. Як це працює? Тому що він всім погрожує тарифами Канаді, Мексиці, тепер і Європі. Що це означатиме для звичайного пересічного споживача, покупця і в тій же Німеччині, і в тих же Сполучених Штатах, якщо ці тарифи будуть запроваджені?
Спробую прочитати лекцію про тарифи в трьох тезах.
Тільки дуже...
Дуже коротко.
Так.
Дуже коротко. Теза перша. Що таке тариф? Тариф – це, в принципі, ставка, це імпортне мито. Тобто, якщо завозиться товар, умовно кажучи, вартістю сто доларів на терени Сполучених Штатів Америки, треба сплатити податок в казну Сполучених Штатів Америки, ну, наприклад, десять відсотків. десять відсотків сплачуємо десять доларів. Але тарифи можуть бути не тільки у відсотках, а можуть бути і доларах. Наприклад, з кожної тонни там якогось продукту я повинен заплатити сто п'ятдесят чи двісті доларів. В залежності від того, яка величина цих тарифів, тарифи можуть бути неприємними, ніхто не хоче платити зайвого, але з іншого боку, тарифи можуть бути і забороненими. Якщо, скажімо, я заводжу товар вартістю сто доларів, а Трамп говорить, знаєте, хлопці, платіть мені сто відсотків вашого, сто відсотків мита, тобто ще сто доларів, одразу мій товар зникає як конкурентоспроможний з американського ринку. І от, в принципі, на цьому будується ідея Трампа. Він говорить так, ми повинні підтримати національного виробника, знизимо йому податки, дамо якісь там пільги, субсидії, drill, baby drill, оці всі, так сказати, справи, про які сьогодні вони говорять. Да. Але для цього ми повинні створити сприятливе середовище, щоб не було імпортної конкуренції. Тому ми тут знижуємо тарифи, але бюджет треба наповнити. Тут ми знижуємо податки, а бюджет наповнюємо за рахунок якраз оподаткування фактично наших партнерів. Наскільки це спрацює, ну це дуже така контроверсійна ідея, тому що Сполучені Штати Америки не тільки великий експортер, але й великий, але й великий імпортер. Але ми бачимо, що Трамп якраз людина в цьому сенсі дуже така різка, якщо вона приймає якесь таке рішення, вона буде її безпосередньо, буде безпосередньо реалізовувати. Тепер, якщо відійти від великої політики, що це означає? Будь-який тариф, будь-яке оподаткування, пов'язане з імпортом товарів, звичайно, підвищує його ціну. Підвищення ціни – це проблема для тих споживачів, можливо, не для всіх, але для тієї когорти споживачів, які споживають даний товар. Теоретично це може привести до підвищення доходів до державної скарбниці, але якщо імпортери скажуть, ви знаєте, нам невигідно постачати сьогодні товари за таких тарифів, то е, е, ці е, доходи можуть впасти. І є третя проблема. Е, Сполучені Штати Америки – великий виробник, великий експортер, великий імпортер. Йому також треба експортувати товари. І тут є велика загроза, що та ж сама, той же самий Європейський Союз, інші країни вдадуться до тарифів у відповідь. Вони скажуть, окей, ви оподатковуєте наш імпорт десять відсотків, ми будемо ваш імпорт, тобто ваш експорт і наш імпорт будемо оподатковувати також на рівні десяти чи п'ятнадцяти відсотків. І тоді виникає дійсно ситуація торговельної війни, як свідчить практика, затяжні довгі торговельні війни в кінцевому випадку приводять до втрат обох сторін. І того, хто начебто правий, хоче щось чогось доброго, і того, хто намагається, значить, якимось чином від цього оборонятись. От така дуже проста логіка. Логіка Трампа, як мені здається, на сьогоднішній день дуже проста. Давайте зробимо так, щоб весь світ, умовно кажучи, платив нам податки. Навіть було створено спеціальний підрозділ, який називається External Revenue Service, тобто це, умовно кажучи, податкова адміністрація, яка займається отриманням податків з іноземних, з іноземних партнерів і, і з імпорту. Але, як мені здається, рано чи пізно, і швидше, щоб це було рано, буде знайдено якийсь певний компроміс, і все ж таки великої торговельної війни не буде.
Дякуємо вам за, за відповідь, за ваш час. Нагадаю, Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, з нами наживо.